Вас вітає канал Шахова Долина, і сьогодні ми подивимося вирішальну партію 1973 року за звання чемпіона Івано-Франківської області. В цій партії зустрічалися обидва кандидати в майстри, обидва на той час провідні шахісти Прикарпаття, Іван Мислюк білими з Долини та Євген Булик з міста Коломия. Ось ця партія. Цю партію я знайшов в газеті «Прикарпатська правда» за той же ж таки 1973 рік. 4 зіграли білі, Е5, F3, С6, Б5. І була в цій партії розіграна іспанська партія. Чорні грають А6, слон А4, F6, рокіровка. Бачимо, обидва суперники знають теорію. Слон Е7, Е1, Б5, слон Б3, Д6, С3. Це все стандартні ходи. Рокіровка H3. Ну, щоб не пустити, це теж стандартний хід на G4 чи коня, чи офіцера. Слон Б7, Д4, кінь А5, слон відступив на С2, кінь 4, Б3, кінь Б6. Ну і в результаті такої гри Б2. Так, чому зараз не можна бити пішака? Тому що це удар на поле, наприклад, ферзь d8, тура d8, кінь Е5, кінь Е4, слон Е4, 4, тура Е4, 1, б'є на С1. Велика перевага. Тому поки що не спішив бити пішака на Е5 і зіграв кінь БД2 долиняна. І тут коломийському шахісту, очевидно, треба було приймати якесь рішення по захисту пішака, наприклад, зіграти кінь F на D7. Він же походив тура Е8. Не дуже вдалий хід. Ну і білі дають пішака. Надія в чорних була, що вони комбінаційно пішака відіграють, і так виглядало, що це вдасться. Слон d6. Знак спокійний хід кінь F3. Одразу охолодив розум чорних. Тепер виявляється удар кінь Е4, там слон Е4 не працюють.
Не працюють через один простий хід. Кінь б'є на Е4. Якщо тепер слон Е4, то білий офіцер ходить на G5, нападає на королеву і приходиться грати F6. Ну, інакше просто без офіцера. Якщо зіграти F6, то буде слон Е4 або тура Е4. Наприклад, слон Е4 напав на туру, Е4, тура Е4, FG. Ну і звичайно, що ця позиція зайвою якістю виграна у білих. Так, ну а на що ж був розрахований удар кінь Е4? Ну, був розрахований на прямолінійну гру, що візьмуть кінь Е4, слон Е4, слон Е4, тура Е4, тура Е4 і разючий удар. Вони виграють королеву. Ну, ось така коротка партія. Вона 18 ходів тривала і закінчилася перемогою долинського шахіста Івана Мислюка. Так, ну а вам дякую за перегляд. Всього доброго.